Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо, молимось і витриваємо в радості, в мирі. Головне в мирі. Бачите, Марія каже: мир, мир, мир і тільки мир. Нехай мир запанує між Богом і людьми, і між людьми. То дуже важливо мати мир не тільки з Богом, а ще й між своїм сусідом, сусідкою, неприятелем якимось. Ну, зазвичай є сусід, в якого більший паркан, або красивіший, або заздрість, яка є, або то треба з ними мир, щоб був. А особливо в сім'ї, між тіткою і сестрами, там, ну, бо найчастіше у нас в Україні є не мир між родичами, бо можна з сусідами бути як родичі, а з родичами як собаки з котами. І сьогодні візьмемо посилання 25 червня 2020 рік. Дорогі діти, чую ваші взивання і молитви та заступаюся за вас перед моїм Сином Ісусом, який є дорогою, істиною і життям. Дітоньки, поверніться до молитви, відкрийте свої серця в цей благодатний час і підіть шляхом навернення. Ваше життя минуще і без Бога немає сенсу. Тому я з вами, щоб вести вас до святості життя, щоб кожен із вас відкрив радість життя. Усіх вас, дітоньки, я люблю і благословляю своїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Зразу одну історію розповім. Вчора заїхали люди в готель, і їм не понравився комфорт, знаєте. І люди собі, ну, нам не подобається. То... І таке питання, моло, навіщо їхати в Меджугор'я, шукати комфортний готель, то поїдьте десь, я не знаю, на Ібіцу, там, в Куро, або на Єгипет, там, готель собі візьміть п'ятизірковий і майте собі, ну, живіть в тому готелі. В Меджугор'я приїжджають люди в готель, щоб переночувати, за духовністю шукають. Ну, але то таке. Просто суть до того, що ти шукаєш тут в Меджугор'ї, коли їдеш. І сьогодні питання для мене також, що я тут шукаю, коли я сюди їхав? Я тут взагалі не шукав. Я казав, Боже, я буду на Крижівці жити. Буду на Крижівці жити, але якщо ти кажеш мені бути тут, то я буду тут жити. На горі буду жити. Як Іван Хреститель буду жити. Тільки давай мені мед дикий і цих якихось там саранчу, щоб їсти було. Та й все. Ну, реально, ну, де твоє серце? З чого ти сьогодні шукаєш? Комфорту? Чи ти шукаєш сьогодні Бога? Чи відносин з Богом? І знаєте, є такі готелі в Меджугор'ї, що просто заходиш і розумієш, що тут просто втрачаєш Меджугор'я. Бо готель як в якомусь Ніцці, там, я не знаю, з 200 євро коштує один день. Да, файний готель, одна ніч 200 євро, сніданок, навіть обіду нема. У нас люди платять за 200 євро за тиждень, за сніданком і обідом, а там тільки ніч, уявляєте собі. І я вчора в такому був готелі, заходив, то 200 євро ніч.
Але в тому готелі Меджугор'я втрачається. Заходиш, ніби ти навіть не в Меджугор'ї, бо все таке розкішне, все таке це. Меджугор'я – це місце паломниць, а не курорту. Тому, якщо хто хоче і на курорт відпочити, то Меджугор'я то не то місто. Приїжджайте сюди молитися, <laughs> а не знаю, на санаторій якийсь шукайте. Тут нема санаторіїв такого різного речі. Дитинко, повернись до молитви, відкрий своє серце в цей благодатний час і піди шляхом навернення. Твоє життя минуще і без Бога немає сенсу. Без Бога життя немає сенсу. Без комфорту життя має сенс. І з комфортом життя теж немає сенсу. Що з комфортом, що без комфорту, немає сенсу життя. Якщо з Бога в тебе нема в житті, то нічого тобі не дасть уже сенсу життя. Ніякий Лексус, ні вертоліт, ні самольот, нічого. Будеш просто ходити без сенсу жити. Твоє життя минуще, каже Марія, і немає сенсу без Бога. Тому я з тобою, щоб вести тебе до святості життя, щоб кожен відкрив радість життя, щоб, ану, відійдеш трошки, щоб кожен відкрив радість життя. Розумієте? Тобто Марія нас веде, щоб ми відкривали радість життя. І щоб кожен благословлявся, був благословенним. А благословенний – це щасливий, блаженний, це все одне те слово. То чи Марія каже, шукайте комфорту, чи шукайте грошей? Ні, каже, шукайте Бога. Коли знайдете Бога, будете мати все інше. Все інше то вже буде, вам не буде вже так цікаво це все інше. Ну, направду, бо, знаєте, бачу я багато мільйонерів, які нещасливі. Просто нещасливі, бо не мають сенсу життя, не знають, що рухатися. У вас є ще сенс там купити автомобіль якийсь синій, наприклад. А він уже купив три, і синій, і зелений, і червоний. Він уже не знає, що купувати, вже немає цілі в нього. Він уже бідний мільйонер. Я люблю і благословляю тебе, дитинко, своїм материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. І я вам дякую за перегляди, за те, що коментуєте, ділитеся. І дуже дякую Марії, яка нас веде разом, всіх як велику спільноту. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.